Можуть позбавити права керування транспортним засобом на срок до 6 місяців. Пункт 31.4.7 Правил дорожнього руху забороняє експлуатацію транспортних засобів з технічними несправностями, до однієї з яких віднесено відсутність бампера. За нехтування цією нормою передбачено штраф в межах від 340 до 1700 гривень або позбавлення права керування транспортом на срок до півроку. Однак за певних сценаріїв покарання можна уникнути. Згідно з правилами, за відсутності бампера водій зобов'язаний вжити заходів для усунення несправності самостійно або у пункті ремонту. Процитована вище норма не забороняє рух, а надає вказівки щодо продовження руху до місця проведення робот. Водієві, який не може миттєво усунути несправність, наказано рухатись до місця ремонту. Відсутність необхідних для цього засобів не звільняє від обов'язкового усунення несправності. Відмова або нездатність прослідувати до пункту ремонту майже завжди обертається штрафом. Однак, якщо водій зможе переконати інспектора в тому, що бампер відламався або пошкодився кілька хвилин тому, незрозуміло як, в процесі руху, а власник рухається до найближчого СТО для проведення ремонту, штраф поліцейські не випишуть.